Українські спортсмени готуються до цьогорічних Олімпійських ігор, які почнуться двадцять сьомого липня у Лондоні. Одна з найбільших надій України – збірна зі стрибків у воду. Її вважають однією з найсильніших у світі.
Где я тренируюсь в бассейне «Пионере» в Харькове. Ну, это моя жизнь, и мне очень нравится. То есть, скажем, правильный путь, я считаю, для себя я нашел и в плане спорта, и в плане подсказок каких-то по жизни.
Ну, конечно, всегда есть какие-то препятствия, но я пытаюсь на них не обращать внимания и целеустремленно идти к своей мечте, цели, задаче.
Секрет успеха выступления нашей команды, ну, э, во-первых, э, профессионализм тренера. Все созданы условия для того, чтобы спортсмены выступали, тренеры работали, показывали э, самые высокие результаты.
Акцію журналістів на підтримку телеканалу ті ві ай та інтернет-видання ел бі ю ей під Генпрокуратурою провели попри те, що правоохоронці заявили про її заборону.
Вони, створивши такий прецедент, говорять нам про те, що ми сядемо
Кримінальну справу, навіть не провівши слідчої перевірки. Це явне і очевидне порушення, тим більше в, напередодні виборів це, очевидно, робиться для того, щоб якимось чином обмежити роботу нашого телеканалу.
Від сьомого липня дві тисячі дванадцятого року ми голодували, вимагаючи від президента України та влади зупинити злочинні дії, які загрожують українській мові і руйнують українське суспільство. Акція голодування продемонструвала, що прості громадяни України мають достатньо рішучості та моральної сили протистояти авторитарним намірам, а також спроможні організовуватися.
Координатори акції під Українським домом у Києві припиняють голодування і переходять на наступний етап боротьби. Про це вони заявили у зв'язку з тим, що влада жодним чином не реагує на голодування активістів.
Саме тому і йдемо в області, аби через певний час нас не було пару сотень, а тисячі тисяч.
Міністерство внутрішніх справ Болгарії випустило короткий кліп з камери відеоспостереження летовища курортного міста Бургас. Відеокамера показує людину, підозрювану у скоєнні вибуху неподалік від аеропорту. Вибух, скоєний смертником, стався в той час, коли туристи, які прибули з Тель-Авіва, сідали в автобус. Загалом загинуло сім осіб, включно з болгарським водієм і смертником. Десятки людей були поранені. Ізраїльське керівництво вже звинуватило Іран у загибелі своїх туристів у Болгарії.
Пожежникам у Баку вдалося локалізувати і загасити пожежу в центрі Гейдара Алієва. Гасіння пожежі, що виникла двадцятого липня в новозбудованому комплексі, ускладнювалося через сильний вітер. До гасіння залучили понад півсотні бригад пожежників. За попередніми даними, в результаті пожежі ніхто не потерпів. Будівля центру Гейдара Алієва обійдеться бюджету Азербайджану в понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів США.
Nə vaxt gəliblər?
П'яті президентські вибори пройшли у четвер в Нагірному Карабасі. На посаду глави держави претендують три кандидати: діючий президент ен ка ер Бако Саакян, депутат парламенту п'ятого скликання Віталій Баласанян і заступник директора Степанакертської філії Єреванського аграрного університету Аркадій Согомян. Тривають бої між урядовими силами та загонами повстанців у столиці Сирії Дамаску. Поблизу офісів уряду, Кабінету міністрів горять танки та лунають вибухи. У четвер Росія та Китай блокували ухвалення західного проєкту резолюції в Раді безпеки ООН, яка передбачала запровадження санкцій проти Сирії, де з березня дві тисячі одинадцятого року триває протистояння режиму президента Башара Асада та опозиції. Глава опозиційного об'єднання Сирійської національної ради Абдельбасек Сіда заявив, виступаючи в Катарі, що антиурядове повстання в Сирії досягло поворотного пункту після вибуху в Дамаску в середу, коли загинули міністр оборони Сирії Дауд Рачха, його заступник і зять президента Башара Асада Асеф Шаукат та глава відомства з надзвичайних ситуацій Хаса Туркомані. Відповідальність за вибух взяли на себе повстанці.
We um, opened the first internet cafe um, for women only in Afghanistan. Uh, um, on
Група молодих афганських активісток «Молоді жінки за зміни» відсвяткувала першу річницю у створеному спеціально для жінок інтернет-кафе.
where they can go, and uh, as you can see today, it is very much appreciated, and we have already some customers who come here regularly and use um, the services which are provided here.
Похоже.
Відомі російські політичні та громадські діячі зібралися у п'ятницю в одному з московських клубів, щоб привітати з вісімдесятип'ятирічним ювілеєм голову московської гельсінської групи Людмилу Алексєєву. Загалом у списку запрошених близько двохсот осіб.
Говорит, знаешь чего?
На знак протесту проти нового закону про мітинги Алексєєва намагалася погодити святкування свого ювілею з мерією Москви.
Пойди сфотографируйся с Моссом. Иди постригайся.
Через поправки до законодавства урочистість може бути розцінена владою як несанкціонована акція, зазначила правозахисниця.
И вечером, значит, папа пришел. Мы в девяностые годы проиграли потому, что когда рухнул Советский Союз, это было неожиданно для всех, в том числе для нас самих. И чего делать мы не знали. И, и мы упустили шанс. И это уже не я должна делать. Это новое поколение должно делать. Они умные, они языки знают, они в интернете живут.
Это от нас.
Спасибо.
Я думаю, что Ксения все-таки она вела благотворительный аукцион и вела вот такие шоу.
Благодійний аукціон організували у Москві Ксенія Собчак та Єлизавета Глінка в кафе «Твербуль». Ці та інші російські зірки продають свої коштовності на користь жертв повені в Краснодарському краю у Кримську.
Я, я знаю, что они пойдут в правильном направлении. Мне почему-то кажется, что они не прилипнут ни к чьим рукам по дороге. В этом смысле я спокоен, поэтому я здесь.
Итак, внимание! пятьсот тысяч рублей раз.
Пятьсот тысяч рублей два.
И пятьсот тысяч рублей.
Նույն ինքը Պիեր Սարկոզի։ Ես ասում եմ D J, դուք ասում եք Մոսի։ D J, D J Մոսի։
двадцятисемирічний П'єр Саркозі, старший син колишнього президента Франції Ніколя Саркозі, відомий під сценічним псевдонімом Ді Джей Мосі, виступив у Єревані в парку закоханих на концерті, присвяченому французькому національному святу Дню Бастилії.